Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Дуже-дуже всіх дякую, що дивитесь мої відео, ставите вподобайки, пишете коменти, робите репости. Дуже-дуже приємно. Друзі, дивіться, це стоїть контейнеровоз з можливістю саморозвантаження. Він дуже-дуже просто, щоб на нього зробили огляд. Робимо огляд. Дивіться, який красень. Зараз я з цього боку покажу, просто супер. Аж переливається на сонці. Оце контейнеровоз тире самоскид. Оце віщ. Дивіться, це у нас був самоскид раніше. Ми його переробили в контейнеровоз з можливістю саморозвантаження. Е, дивіться, що ми зробили? Е, ми зняли оцю пачку е, повністю. Зробили відеоогляд, відправили в Київ для погодження, поставили фланці. Ну, коротше говоря, переробили, Київ дав добро, документи всі на нього зробили. Рама тут нова, пачка нова, тент новий, е, циліндр Беніто Італія, теж новий на гарантії, дивіться. Бачите? Дивіться, показує, яка тут рама. Просто не рама, а огонь. Дуже дебела, потужна, шикардосовська. От показую повністю всю. Тут теж фланець поставили. Так, далі йдемо. Є манометр ми зробили для тиску в пневмосистемі. Пневмосистема тут Кнор. Дивіться, які вісі. Просто супер переливаються. Дивіться, які колеса. Колеса почти нульцові. Брінстоун, диски теж нові. Дивимось далі. Бачите, які вісі ми зробили. Резинка, пісня. Далі йдемо. Те ж саме. Вісі, диски, резина. Друзі, провожу дуже-дуже детальний огляд, щоб не було ні одного питання. Йдемо далі. Далі ми дивимося, як і казав, тент новий. Давайте подивимося, що тут унутрі. О, так тут супер! Другого слова немає, тут супер. Так, йдемо далі.
Так, давайте, друзі. Електрика тут вся нова. Е, давайте, друзі, з цього боку подивимося. Е, вісі, ступиці. Бачите, все тут супер. Так, ще електрику з цього боку покажу. Тут все, все на найвищому рівні. Йдемо далі. Е, далі колеса, резина. Ну, резина тут супер. Що тут говорить? Бачите, резинка яка? Дуже. Також показую вісь. Ну, вісь я з того боку показував. Значить, по комплектації вісі SAF на полуресорах, гальма барабани. Так, тепер я вам покажу повністю раму з цього боку. Усю. Бачите, яка красотища. Рама аж переливається, сіяє. Аж переливається, сіяє. Оце рама. Бачите? Я показую так, щоб все-все на сто відсотків було ясно, понятно. Фланці, рама, все. Щоб було видно, який красень. Зараз я його повністю покажу. Такий красавець буде працювати дуже довго. Дякую всім за огляд.